Так, короче, приїхала я Вадіку поснімати поле, бо він на мене кричить, що я йому не знімаю. Так що вийти подивитися, ключі оставляю, вдруг машина уїде без мене, так хоч може потім приїдуть, заберуть. Так, ось поле. Тут він казав, трошки лучше якийсь гібрид. Так, я дивлюся, він підсох, ще й хорошенько підсох. По сравнению, як я була, мабуть, тиждень назад там була чи коли. Ось так. Ну, з краю він дуже хороший. На мене розкричалися, сказали, що треба знімати всередині. Не розумію, що тут можна знімати всередині, все одно я не достаю, щоб знімати. Так. Ось маленький, сухенький. Так. Ось цей взагалі бери й коси. Даже... Ай! Блін. Колиться. Даже я так розумію, що його вже цей можна косити. Ну, навели різкость. Так, ці теж манюсінькі, бачите, такі, що можна косити. Це взагалі, дивіться, красивий. З різних сторон. Цвів, квів. А нічого не вродив. Так, ай, мене покусають, з'їдять. Це такі, що тільки досихають. Ну, начебто є соя. Оце красива головка, така і мені нравится. Мабуть, семечки будуть хороші. Ну, на вид начебто не... О, випадають, чуєте? Я ще бачу, вони сипляться, сипляться. Не знаю. Так. Ну, повні. Може, там десь щось і є. Оця пуста. Ось одна. Ось одна пуста. І всіх, що я на той, була оця одна пуста, а ті не пусті. Так. Ну, так. Зернятко є. Так, ось серед... Дивіться, цей гібрид. Він такий ще більш-менш зеленкуватий. Не знаю, не скажу. Вадик скаже, там ЛГ чи не ЛГ. Піонер чи не піонер. А тут у нас прям взагалі сухенько. А там вообще дивлюсь, головки йдуть більш зеленіші і крупніші трошки. Не зря я сюди їздила. Полоть. Все, що я виполола, там, де я полола, там чисто. З тої сторони, де трошки бур'ян, то Вадик там полов. Угу. Тут сухе. Угу. Це, мабуть, оцей соях зеленіший.
Це, мабуть, сходило після дощів. Ви там подивитесь на каналі Вадіка, він вам скаже, розкаже історію. Там онучки шляпки щось зламала. Шляпки більші. Вся покололася, вся в этому, в листочках. О, бачите, тут зеленіший. І грязніший. Це Вадик полов тут. Я полола там, де чисто було. О, ух ти, а воно сипеться вже. Бачите? Сипеться. Ну, хто його знає, скільки йому треба косити. Ось так. Такий красивий. Лузається так інтересно вже, як почти як сухий. Так. Так що дивіться, переглядайте, він тут і вищий. Цей соях, чим той. Так, ставте лайки, підписуйтесь, бо все-таки ефіри веду тепер я, а не Вадик. Не знаю, звісно, кому понравиться, кому не понравиться мої ефіри. Но ідем. Ідем, учимося. І заберу у Вадіка канал. Ось дивіться. Тут взагалі сухесенький. Хоч бери коси. Далі, там, де такі маленькі. Хотілося б краще, ну так як у нас не було дощів. Цьому году, дивіться, навіть мурашків куча. Якщо наведеться, буде видно. Мурашечки. Я просто, як неопитний агроном, можу вам поснімати красивий соях, красиву шляпку, там, може, десь щось цвіточок цвіте. Вон я знайду такі малесенькі, які цвітуть. Ось, оце мені нравиться. А якщо вам треба щось узнати подробніше за насіння, якого соняшника тут було посаджено, чи, наприклад, за те, що коли він взагалі був посаджений, то це все звертаємося до Вадима, він вам все пояснить, все розкаже. Так, ось дивіться, з цієї сторони я проти сонця знімаю, там взагалі нічого не видно. Тут. Так, мені тут трошечки немає рядочка, більш-менш зручно пройтись. Ось так. Подивіться, він рівненький. Де-не-де видно, там, мабуть, сходи якийсь один падалішній, красивий, там розгалуджений. А так, в принципі, шляпки, ну, начебто більш-менш рівненькі. Більш-менш рівненькі. Так. Підемо зараз До красивенького. Зараз назбираю собі букет із соняшника ось такого. Поставлю вазочку. Все рівно це вже точно не достигне. А дома буде красиво. Так, ще один знайшла манюнький. Ще один манюнький, ще б один, тому що два не можна ставити. Так, тут у нас уже такий сухенький. Зря треба було взяти трішечки собі, чим їх зламати і поміряти вологоміром. Є. Ось так, ось так. Тут зеленіший. А тут взагалі такий красивий. Дивіться. Хоп. Красивенький. Так. Все. На букет я собі зірвала. Букет собі квіточок нарвала. Так, бачите, начебто трошки був як дощ, але це останній раз земля така більш-менш суха. Ну, все рівно суха, просто хоча б більш приємніше по ній ходить, того що недавно був дощ, він невеличкий уже на сам урожай соняха він ніяк не вплинув, тому що було пізно. Він уже налився, своє взяв і нічого вже не зміниться. Вже нічого не зміниться. Так, доходимо до другої, начебто як лінії. Я вже зайшла, мабуть, саме головне зайти зайшла, а чи я найду, куди вийти? Того, що десь туди мені треба. Далі всередину йти не хочу, того що там вже колиться. Квіточок назбирала, поїду тепер вдома поставлю, буду любуватися. Я даже Вадіку скину відео. Ой, не відео, даже скину букетик, що у мене є тепер такий гарненький-гарненький букетик. Він, кстати, мені багато чогось із цвітів приносив з квіточок, але як то соняшника він мені ніколи не приносив, так що це буде як йому невеличкий намёк на те, що можна і соняха принести. Так, тут ось очки якась полянка у нас, та, що трішки пізніше зійшла, в дощик якийсь такий невеличкий, ну, зійшла, що у нас. Я думаю, поки той остальний достигне сонях, то і цей, до цей буде вже можна косити. Так. Так що Ставте лайки за те, як я знімаю, щоб у мене була якби мотивація знімати відео. Може, я вам, звісно, іду і не бачу, що я знімаю. Може, я там знімаю вам один этот, як його? Небо. Хоча у нас в Україні гарне синє небо. Так що його також можна зняти. Так що поки отсюда я вилізу, всі ноги пошкрябала, вся замазалася, але отакий гарненький букетик я собрала. Так що все. Тепер, я думаю, все буде цікаво. О, я там іще несколько таких красивеньких квіточок знайшла, а вам там ще зніму трішечки поля. Трішечки поля. Так. Все. Всім до побачення. Гарного перегляду, гарного перегляду. Ставимо лайки. Можна іноді й дизлайк поставити. Я потім буду знати, що потрібно знімати і як правильно. Все, бувайте!